Якщо порт розвалений, якщо він не працює, якщо йому не дають можливості відновитися, то не можна і експортувати цю нафту куди-небудь. Тоді залишиться єдиний е, варіант – це східний напрямок, але це надзвичайно е, утруднює, ускладнює логістику, бо е, туди перегнати таку кількість нафти в вагонах ну просто е, ні теоретично, ні практично неможливо. Е, таких нафтопроводів, як ідуть на захід, там реально немає. Отже, це відразу ну, практично зупинить на якийсь серйозний відсоток процес видобутку. Бо зараз же ж, що це ж цікавий момент, в Світовому океані зараз бовтається величезна кількість оцих завантажених нафтою танкерів, які виступають в ролі просто резервуарів, бо е, зберігати реальну нафту нема вже де. І якщо ці санкції, про які ми з вами говорили двадцять першого числа, таки справді набудуть чинності, ну то це означатиме, що вони будуть там, ці танкери, теліпатися по Світовому океану ще невідомо яку кількість часу, а може потім в кінцевому рахунку ну десь і розвантажаться, але за такою ціною, яка не покриє навіть і ну, видатків на видобуток цієї нафти.